Президент України Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Хмельницький. Гарант ознайомився з роботою Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, єдиного вишу, що готує захисників рубежів для всієї країни.
Сильної військової організації без сильної прикордонної служби не може бути незалежної, сильної, суверенної держави Україна.
П'ятьох прикордонників, що несли службу на Сході, за мужність та героїзм Петро Порошенко відзначив державними нагородами. Полковник Денис Цяцкун з рук президента отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Півроку хмельничанин ніс службу на Луганщині. Під час виконання завдання отримав бойове поранення.
Мы обследовали местность, искали место нарушения границы. Вот, после этого попали в засаду. Э, Взрывом была уничтожена одна служебная машина наша. Значит, э, в дальнейшем там попали под минометный обстрел.
Після спілкування з офіцерським складом та курсантами президент оглянув базу навчального закладу.
І мені здається, що прикордонна служба на чолі з своїм керівником до цих вимог готова. Мені це надзвичайно приємно. Так само, як і бойовий дух прикордонників, який я сьогодні побачив в академії.
Покращення технічного оснащення прикордонних та інших військ наразі це головний державний пріоритет, зауважив Петро Порошенко.
Якщо ви візьмете кожен окремий пункт: безпілотники, радіоелектронна боротьба, контрбатарейні станції, зв'язок, система управління вогнем, система захисту літальних апаратів і все таке інше, ми за ці півроку просто перейшли на якісно новий рівень. І тепер сьогодні і українські науковці, і українські виробничники мають відповідати вимогам підвищеним Збройних сил України.
Також під час візиту у Хмельницький Петро Порошенко представив нового очільника краю. Губернаторське крісло, яке пустувало півроку, від сьогодні зайняв Михайло Загородний.
Це людина-виробничник, це людина-економіст, це людина від землі. Людина, яка знає і вміє, як працювати.
Головне завдання для Хмельницького та інших губернаторів, за словами президента, курс на децентралізацію влади та якісне проведення демобілізації бійців АТО, яка розпочнеться вже незабаром.